Повертаємось до гостьової студії «Громадське онлайн». Раді вітати в цій студії Павла Солодька, людину, яку ми дійсно тут давно чекали. Насправді це наш колега, екс-редактор «Історичної правди», наших колег за стінкою буквально, історик. Ну і Павла ми бачили, зустрічалися з ним на виході з Дебальцевого. Ну, і ми не зустрічалися, зустрічалися з його батальйоном, його бригадою, але він десь був поряд, ніяк ми не могли зустрітися. Наша Наталка Гуменюк також зустрічалася з батальйоном Павла, який був, ну, на позиціях біля Артемівська. А ви були перед цим в Вуглегі... біля Вуглегірська і біля Дебальцевого.
Так.
І виходили з, називається це хрест, так? З хреста самого.
То в нас кілька рот було, три роти в трьох різних місцях, плюс базовий табір. Всі виходили по-своєму.
А тепер ви, в принципі, не виконуєте якихось. Чи все-таки ви досі не на ротації і не було після того ротації?
Ми на, ми на опорних пунктах.
Тобто ротації після Артемівська таки не було?
Не було, і це велика проблема, тому що люди очікують ротації. В принципі, у нас звільняється зараз більша частина людей, які були призвані в першу хвилю, і, по ідеї, мають провести бойове злагодження, що потребує полігону, наскільки я знаю. Але поки що цього не відбувається.
Просто, наскільки я пам'ятаю, президент, який одразу після виходу з Дебальцева всіх підрозділів, які там були, приїжджав в Артемівськ і...
І сказав про героїчний, я цитую, тринадцятий батальйон, і обіцяв вивести на ротацію,
Так. Так, і от, власне, обіцяв, що всі, хто були під Дебальцевом, підуть на ротацію. Цього не сталося з багатьма тоді бригадами і батальйонами.
що підриває моральний стан військовослужбовців і вселяє в них зневіру у слово Верховного Головнокомандуючого.
Ти так вважаєш?
Ну, я ж бачу це по солдатам.
Я просто, от ми тут написали «Війна очима історика». Я просто хотіла, щоб, можливо, і ти, напевно, собі багато це аналізував. От коли ви були в Дебальцеве, я дивилася відео з тобою, ти розповідав про Сосюру, який народився в Дебальцевому, що це те під Дебальцевом, так.
Під Дебальцево, третя рота, здається, називається село.
Та, та, в третій роті, і там є навіть музей, наскільки я знаю, Сосюри в самому Дебальцевому. Не знаю, що з ним зараз, після того, як місто там було фактично знесено.
Там є вулиця Сосюри. Я м, чув переговори диспетчерів через нашу засекречену рацію. Жінок із Дебальцево, я знаю їхні вулиці тепер.
Але я, ну, про Сосюру там і про інше повернемося. Я просто от е, хочу спитати, наскільки, на твою думку, і, і може таке було, не знаю, в історії, от оце все командування, керівництво, яке говорить одне, а робиться інше. Ми бачимо, що дійсно армія зараз під час, ну, перемир'я, яке не зовсім весь час виконується, але все одно воно є. Ми мусимо стверджувати, що стало набагато легше зараз, так, порівняно з тими минулими перемир'ями. Все ж таки майже солдати не гинуть, є поранені, але, але майже немає загиблих, і це, ну, слава Богу. Але те, що не виконуються, наприклад, вказівки головнокомандувача, чи, чи, чи просто він так сказав і ніхто і не йшлося про те, що будуть виведені тоді солдати на ротацію. Чи якісь такі дрібні речі, вони заважають тому, щоб армія була якоюсь цілісною?
Не можу знати щодо вказівок головнокомандуючого, я всього-навсього авіанавідник в роті,
Але ти, ти молодший лейтенант.
старший.
Старший лейтенант, перепрошую.
А щодо історії, я думаю, що постійно ця от недовіра до верхів, вона присутня в будь-якій армії. І згадай, ну, Першу світову, як розвалилися величезні армії, там було братання, і до, до верхів ставилися абсолютно. В Німеччині відбулася революція, в Росії, в Австрії. Армії величезних імперій розвалилися, деморалізувалися, війна була закінчена.
Так, а в нашій?
Тебе цікавлять настрої на фронті?
І настрої на фронті ми приблизно знаємо. Ну, можу сказати про настрої ваші, наскільки я знаю, в, і в вашому батальйоні, ну і в інших є те саме, це так, незгода з тим, що нема ротації, це в дуже багатьох насправді є підрозділах таке, але і те, що ну, якось не знаходять заняття військовим там зараз. І теж є і алкоголізм, наприклад, серед підрозділів, ми знаємо, ну і таке, не знаю, тунеядство, не тунеядство, що немає чим зайнятися.
Та, я знаю підрозділ, де люди п'яні влаштували, будучи в наряді, стрілянину, і зараз виходять в наряд з луками.
І...
<laughs> Йому начальство наказало зробити луки.
А звідки луки взялися?
І вони зробили, виконали наказ начальства, зробили собі луки, стріли.
А. Ага, щоб було як далі стріляти.
Ну, це маленька деталь. Загалом більш-менш, ну, алкашів, на мою думку, відсотків п'ять таких уже кончених. А загалом люди служать нормально. Те, що ти бачила в Артемівську, це, ну, люди вийшли, бачили смерті.
Ну так, після стресу і після жахливих речей.
Та, та.
Зрозуміло, ніхто нічого не говорить.
Там, після доби боїв і тому подібне.
Ніхто нічого не говорить, але
Ну, недовіра є, і вона досить велика, тому що, я краще скажу, не довіряю через кілька, те, що я чув, через неоперативність прийняття рішень, через Відсутність нової техніки, багато в чому забезпечення. Ну, це, в принципі, і все. Ну, і абстрактна зненависть, зневага до людей в верхах. Але, тим не менше, до своїх, ну, на фронті, ну, вже починаючи з полковника, абсолютно є нормальні люди. Полковники, підполковники, майори, справжні бойові командири, офіцери. От вони цю ситуацію рятують.
Я хочу... Тобто є люди, які, в принципі, намагаються якось докупи звести там батальйон, свою роту, свою бригаду.
Ну, це ж питання виживання, звичайно. Якщо ти не зведеш, то ти мертвий.
Угу. Давай, е, хочу показати нашим глядачам е, цей сюжет Наталки Гуменюк і Богдана Кутєпова, малесенький шматочок його про тринадцятий мотопіхотний батальйон, власне, батальйон, в якому служить Павло Солодько. Е, вже після цих страшних подій під Дебальцевим була Наталка з Богданом в них. Е, давайте подивимось.
Правильно. Полезно, как здоровье? Да нормально. Пока быстренько на столе порядочек.
Черкаської, Чернігівської. Ну, я взагалі торговий представник. Сім років працював торговим представником.
Я взагалі ще й студент.
Я зварювальник.
Ну, хто чи. У нас взагалі достатньо сильний підрозділ духом. От, і у нас таких, там, щоб люди хтось сильно розквасився чи там впав духом, у нас таких не було. І ми все це переносили досить спокійно. Звичайно, важко тримати, тому що у нас не кадрова армія. Тому що люди прийшли сюди мобілізовані, які звикли е, жити своїм, своїм образом життя якимось.
До мирного життя.
От, деякі люди після таких всяких подій просто не можуть розпрощатися з чаркою місяцями. І виходить, ну, така от падає дисципліна повністю. Ну, в нашому підрозділі з цим взагалі проблем, я так думаю, немає.
Ніколи не було.
Коли приходиш в армію, то е, сам за себе тут не виходить. Постійно потрібно з любими людьми шукати контакт. Якщо не знайдеш в підрозділі чи з командирами, чи з кимось контакт, е, тут буде дуже важко.
Ми спочатку були в Луганській області півроку, потім нас вивели на ротацію і після ротації повернулися вже в Донецьку область. Зараз добре, тихо.
Краще, ніж було там.
Так.
Всі виходили з-під Дебальцева, ми виходили саме останні.
Доволі непогано. Спалили п'ять танків, одну беху за цей час. Техніка потрібна. Хороша. Ну, можливо, хоча б яка-небудь. Нема взагалі техніки. Взагалі.
Під Дебальцево, під обстрілами майже вся техніка батальйону була знищена.
Можливо, зараз все-таки армія буде відроджуватися. Є деякі командири, з якими можна, ну, якби їх мало, тому що армію нашу знищили за двадцять років. І дуже тяжко із нуля все починати. Тим більше в даний період. Це не мирний час, що там підготовка. Ми чекаємо вже на демобілізацію. У нас, ну, якби, я от зараз, ну, працюю, за мною залишилося місце, керівництво доволі так непогано ставиться до мене, допомагає, і залишилося місце на роботі, мене там чекають.
Повертаємося до студії «Громадське онлайн». Ось такий шматок сюжету, вісім хвилин має традиційно громадський доквіт Богдана Кутєпова, воно таке довший трохи. Можете подивитися в нас на сайті, називається він «тринадцятий мотопіхотний», про батальйон, власне, Павла Солодька, де він служить. І говоримо ми про все оце, що зараз відбувається в такий час умовного перемир'я із солдатами, із військовими, як вони влаштовують свій побут, як вони взагалі живуть, тому що, ну, на бойові не виходять фактично зараз і не стріляють. От якось командири, ті, хто керує, знову ж таки, замполіт, там, батальйону, бригади і так далі, вони якось влаштовують солдатам, ну, якісь, не знаю, спортивні акції чи уроки історії, наприклад, ті самі. Я не знаю, може, ти їм влаштовуєш. Тому що я дуже часто, ну, чую, що там солдати мало орієнтуються і знають про навіть місце, де вони зараз там дислокуються. Так? Хтось знає, хто цікавиться історією, ще чимось, хтось взагалі не уявляє, що це за місцевість.
Солдати, офіцери. Тут питання не скільки командиру не завжди є час цим займатися. Зараз тим більше відбувається ж зміна поколінь. Командир сам демобілізується, наприклад. Хто хоче напитися, він нап'ється, на мою думку, в будь-якому випадку. А люди самі собі знаходять розваги. Або роботу. Ну, там поголитися це вже півгодини займає, та, якщо не більше.
Це вже робота.
Земляні укріплення, укриття, оце теж те, що чим <laughs> люди займаються. Самі їх ніхто не змушує, вони розуміють, що якщо буде, та, то без цього ніяк.
Це їхній захист. Угу.
А є такі, звичайно, що і випивають.
Ти чим займаєшся зараз на війні?
Я відряджений в Київ, що уможливило мій прихід сюди.
Так, ну це зрозуміло. А коли це там?
Там я за військовою освітою, за кафедрою, я замполіт. Посада в мене передовий авіанавідник в мотопіхотній роті.
Що це означає передовий авіанавід?
Наводжу ударну авіацію.
Ага. Але авіація зараз не...
Ви, та, та, нам, нас, мене навіть не вчили. Там в учебці я командував протитанковим взводом. Я попросив, щоб мене вивчили на оператора П Т Р К.
Ага.
Там я коригував на передовій. А коли нас вивели в Артемівськ, в строєвій частині документи оформляв. Учасників бойових дій, зокрема. Це велика проблема.
І що, скільки не оформлених у вас досі учасників?
Ну, ті, хто був в першій ротації, там близько чотирьохсот.
Не оформлені.
Оформлення.
Оформлені.
Та, зараз вони здаються в Міністерство оборони.
Тобто з цим якось процес пішов краще, ніж раніше був. Тому що, ну, насправді є проблеми з оформленням страшенні.
Ну, просто люди знайшлися, солдати, офіцери, які захотіли, щоб цю проблему було вирішити. Вона вирішилась. Моя роль там не є великою. Я, як і всі, працював з документами, тому подібне.
Угу. Слухай, ну, хотіли б з тобою поговорити про а, такі речі, як, от, наприклад, сьогодні е, там відкривала Марина Порошенко, дружина президента, оці от маки пам'яті, нова акція, де хочуть зробити не Дні перемоги, так дев'яте травня сорок п'ятого, а восьмого травня вже є указ і закон проголосували про те, що восьмого травня будуть там поминальні дні пам'яті, так.
Ну, восьмого травня – це день примирення, а дев'ятого – день перемоги.
День, день примирення, а дев'ятого день перемоги.
Нормально.
І я просто ми тут, Володимир В'ятрович у нас був в студії, голова Інституту національної пам'яті, і ми зайшли до того, наскільки все-таки це зараз варто робити в такий час дуже конфліктний, направду, де все-таки одні люди вважають там себе спадкоємцями, і ті люди, які живуть на територіях, де зараз перебуває українська армія, цього там радянського спадку і так далі,
Ну і наша армія вважає, вважає себе спадкоємцем героїчної, яка перемогла німців.
Червоної армії.
Та я теж пишаюся.
Але георгіївські стрічки ніхто ж не, не одягне.
Ну замість них маки будуть, нормально.
Тобто ти вважаєш, що якісь такі речі, вони...
Ну дивись, тут в чому фішка.
Тут ніхто нічого не відміняє, не валить Ленінів. День перемоги є? Є. День примирення є? Є. Тут додають. І це, мені здається, і так і треба діяти. А чому ці різні дні так сталося? Тому що ж восьмого, це підписа, угода про капітуляцію була підписана, здається, одинадцятої години вечора.
Так, в одинадцятій, восьмого травня.
В Києві, в Києві тоді вже була перша, чи щось там, по дванадцятій. І в нас є два дні, чому би і ні.
Ну, але просто, бачиш, знову ж таки, ми розуміємо, що вже там і вже опозиційний блок, наприклад, почав це використовувати як, ну, що ніби от розділяють знову суспільство, вони не хочуть святкувати там День перемоги і так далі.
Ну, використовують, так використовують, це ж вони для цього і опозиційний блок.
Я просто підводжу до цієї, підводжу до цієї теми оцього населення, яке живе там.
Все можна використати, <laughs> я думаю.
Зрозуміло, що там, ну, якщо в Артемівську видно ці синьо-жовті прапори на вулицях, так ми помічали. Наприклад, там вже в тому самому Дзержинську, чи тим більше в Дебальцевому, якщо ти там був ще тоді, коли воно належало українській армії, то зовсім ж інша ситуація, зовсім інше відношення було одразу.
Це залежить від людей, я думаю. Я спілкувався в Лозовому, у нас КАМАЗ закипів. Поки ми шукали воду, поспілкувався я з людьми. Ну, там переважно жінки. Нібито нормально все було. Українською мовою вони, до речі, розмовляють. А в Артемівську нас місцеві запросили до себе переночувати. Вонючих, ну, реально там, вонючих, грязних солдафонів. Ми ж не видно, чи ми офіцери, ми там не ходимо з погонами. Теж все було хорошо. Тут така, це вирішується тільки інформаційним полем якимось великим. Потрібно тут працювати, мені здається, в такому плані.
Тут, не там?
Я маю на увазі, в інформаційному полі дуже...
Ага.
В армії мають бути, у нас є посада, наприклад, офіцера з цивільно-військових відносин. Це СІМІК, здається, Civil Military Corporation.
Так, Civil Military Corporation.
Вона вакантна, а він би був, він би там ходив щось по селам, спілкувався з людьми, хліб їм якимось розносив. Замість нього це робив наш Ампула, старший лейтенант медичної служби, який бабусь, дідусів там лікував в базовому таборі. А те, що заявляють, що ми погані, ну, воно, я не знаю, як це змінити. Що, тут вже кажуть, що пам'ятник Ватутіну завалили. Чи збираються зносить, да.
Серйозно? Сьогодні?
Та я десь читав таке в Фейсбуку.
Ні, ну але просто тема цієї війни пам'ятників, вона ж теж, ну, такою є контроверсійною. Тобто йдеться, ну, ми, наприклад, Дебальцевому бачили те, що я вже сьогодні говорила, що люди там не мали що їсти, але говорили, наприклад, про питання мови, так? Тобто вони були під обстрілами, в підвалах, а, опалення не було, води не було, світла не було, але, типу, якісь...
Ну, хотіли говорити на русском языке или там в чому проблема?
Ну, тобто, ну, там хотіли, да, хотіли говорити, казали, на що вообще ви прийшли, или, ну, що там, що, що, щось типу цього, так? Але, тобто, дехто навіть згадував якісь там, чого Путіна не запросили кудись, там тоді були там якийсь нормандський знову формат чи ще щось. Це виглядало дуже сюрреалістично на цьому фоні, що люди не мають там елементарного, та, але думають про якісь такі речі, ну, такі, знаєш, заполітизовані, я маю на увазі.
Ну, армія це точно не вирішить, що я можу сказати. Армія ніколи це вирішувала. Армії купа справ. Вони на цих людей роздадуть їсти все. А якщо не буде спеціальної постанови офіцера.
Добре. А, а є, а є самій армії там що читати, чим, чи, чи, не знаю, що слухати? Ми знаємо, що російські канали в Артемівську далі транслюються, але, наприклад, Міноборони постійно заявляє про те, що вони випускають газету, Юрій Стець теж випускає якусь там газету за кошти власні, власної дружини.
Ну, є. Я бачив,
Що ти читаєш на фронті?
я бачив їх в АТО.
Ну, просто історику ж дуже важливо щось читати, аналізувати, я так розумію.
Ну, це такі... В Артемівську є своя газета, і вона реально популярна, всюди продається, і от вона, в неї конструктивна дуже проукраїнська позиція. Оце, я думаю, що оці люди мають місцеві займатися подібним, подібного роду діяльністю. Оскільки, як ти кажеш, сюрреалістично, ми їх не розуміємо, що там в головах у людей на, з Донбасу. Хай місцеві журналісти цим займаються. Все, що я можу сказати, я не знаю, як їм пояснити. Я не хочу нічого пояснювати навіть. Що їм що пояснювати?
Це не ваша функція, ти бачиш, це, це не ваше завдання. Ваше завдання воювати.
Ну, буде за... Ну, я сам люблю поговорить на русском языке, но мне все равно, я не понимаю, что они хотят и как им объяснить. Мій брат був в Славянську, працював там на якесь телебачення, китайське, здається, фіксером.
Ага. Ага.
Він сказав, що логіки всіх людей, з якими ці китайські журналісти працювали, він не побачив. Ну так що, про що говорити? Тому що вони в іншому інформаційному полі. Треба створювати поле інформаційне відповідне, затягувати їх, хоча б, щоб вони крок туди зробили. Тоді можна буде щось говорити. А так ти їм кажеш, ми прийшли, щоб спасти вас, вот сейчас зачистим от минометов, вот тут получите пищу, а вони кажуть, давайте по-русски тут, чи ще щось. Тому що вони, вони живуть в своєму інформаційному полі, і наше інформаційне поле їхнє не перетинаються. І газети Міноборони це не вирішать. Газети Міноборони, вони мають що? Community of Ukrainian Military обслуговувати, як газета «Зв'язки і полоси».
Ага. Ага.
А для місцевих жителів мають працювати відповідні структури, бажано з місцевих жителів теж.
Так, ми мусимо, на жаль, закінчувати. Нам тут маячить, я щось не розрахувала час, забула, що у нас громадський нетворк далі. Я до тебе маю останнє запитання таке. Ти пишеш щось? Ну, типу, ти щось нотуєш для майбутніх книжок історичних?
Нотую, але думаю, що це треба почекати. Я пишу зараз історичний роман. Ну, зараз не пишу, теж нотую, але те, що про сімнадцяте сторіччя.
Про що?
Не хочу нічого розповідати. Те, що було там, я такі яскраві деталі, епізоди записував. У мене є. І за оточуючі мене люди, це дуже прекрасні люди, я хочу сказати, про тринадцятий мотопіхотний, від старшого лейтенанта Зуба до солдата, умовно кажучи, Донскова.
Те, що, ці, що я провів там, оці місяці, це одні з найпрекрасніших, якщо чесно, періодів мого життя. Да.
Серйозно.
Тому я хочу сказати велике спасибі тринадцятому батальйону.
Я знаю, що в тебе загинув. Я знаю, що в тебе загинув друг при виході з Дебальцева.
Ні, раніше, під час обстрілу, ну, друг, ми тільки почали товаришувати, він трохи старший офіцер.
Ага.
Марквас Ігор Йосипович із ес ем те Снігурівка Миколаївської області. Ну, може, ну, це війна. Завдяки, можливо, ці, цьому, от, що ми постійно наче привідкриваємо цю над, покривало над цим от смертельними таїнствами, і ми так запам'ятовуємо. Це не є те, чим, чим я хотів би, щоб повторилось, чи радію, але люди, які я там зустрів, вони справді це, ну, не те, що святі люди, але одні з найкращих людей, яких я бачив.
Павло, дякуємо тобі. На жаль, мусимо завершувати, бо дійсно у нас громадський нетворк далі, але обов'язково ще запросимо Павла Солодька до нас в студію. Ну і я думаю, що скоро в тебе мусить, навіть якщо не скоро, все одно вийти книга про все, що відбулося з тобою на війні.
Будемо працювати, будемо жити. Бажаю здоров'я, товариші.
<laughs> Павло Солодько був на студії, історик, військовий, військовий.